Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму весняний салат з капусти та редиски з освіжаючою заправкою. Нам знадобиться по 250 г капусти та редиски, 150 г огірка, зелень кропу,петрушки та зелена цибулька, а для заправки знадобиться 3 столові ложки оливкової олії, 2 столові ложки лимонного соку та сіль. Спочатку наріжу всі овочі. Для заправки змішую олію, сіль та лимонний сік. Заправляю салат заправкою. Освіжаючий весняний салат до вашого столу. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!